Очищаємо Україну і від радянської спадщини. Від початку року на Львівщині демонтували понад три десятки радянських об'єктів. тридцять п'ятим став монумент у селі Золотковичі, де біля прізвищ загиблих був лише напис «Загинули від рук українських буржуазних націоналістів». Це Шегинівська громада. На цій прикордонній території за останні два дні демонтували п'ять радянських монументів. Чотири із них демонтували у вівторок і ще один нині. Знесення іще одного монумента відклали через звите на ньому лелече гніздо. В області залишається ще щонайменше двісті пам'ятників окупантів. Їх планують звести до кін... знести до кінця року. Як триває декомунізація і дерадянізація на Львівщині у різних громадах та й загалом, які цікаві проєкти там втілюють, продовжуємо дізнаватись на Першому західному. І нині з нами на зв'язку голова Трускавецької територіальної громади Андрій Кульчинський. Добрий вам вечір, слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Ну, по гарячих слідах, так би мовити, що із радянською спадщиною у вас, скільки іще монументів, стел залишається, чи вже, може, не залишається, що ви будете з тим всім робити?
Ну, Трускавці, якщо я говорю про Трускавецьку громаду, то це п'ять сіл і місто. В Трускавці станом на сьогодні є залишки так званого вічного вогню. Ну, там вже відсутні всі прізвища, так далі, там просто лишилася залізобетонна стіна. Я думаю, що невдовзі ми її зруйнуємо, і там буде просто чиста, чиста поляна. Що стосується сіл, ситуація там, ну, в двох селах є залишки, які важко ідентифікувати, що там був колись монумент. Ну, але це якісь фундаменти, можливо, навіть фундаменти треба повністю знищити, щоб нічого не нагадувало.
Тобто якихось таких дражливих об'єктів, чи такі, які можна визначити, вже немає, і ви вже з цим всім навели лад?
Це давно вже нема, це з чотирнадцятого року ми зробили. Тобто там все, що е, нагадувало Радянський Союз, е, Росію, ті всі е, знущання над українцями, це все давно знищено.
Ну, отже, у вас чудові <laughs> результати, з цим вас вітаємо. Подалі від російського, ближче до європейського. Нещодавно ви мали декілька закордонних візитів, якщо не помиляюсь, до Австрії і до Польщі. Розкажіть про мету цих поїздок і з якими підсумками звідти повернулися.
Ну, візит в Австрію – це був візит на чергову конференцію Асоціації європейських термальних історичних курортів. Трускавець з вересня місяця минулого року є єдиним українським курортом, який є членом цієї асоціації, і пасує відвідувати ці заходи, обмінюватися думками, шукати нових партнерів серед курортів Європи. Більше того, хочу сказати, одна із лекцій, яка прозвучала на конференції, це був звіт всіх курортів, які прийняли участь від початку війни, які в отриманні допомоги. Це близько дев'яти фур, десятки бусів, сотні або тисячі українців, які отримали притулок на курортах. Тому всі курорти європейські дуже солідарні. Вони, люди, які приїхали, спілкувалися зі мною, всі дуже нас підтримують і чекають перемоги.
Угу. Знаємо, що в одному із санаторіїв у Трускавці розпочали експеримент із безкоштовними послугами. Це пілотний проєкт, і його мета в санаторіях впровадити підхід, як у медзакладах гроші ходять за людиною. Розкажіть, що це за експеримент, як ви його втілюєте і які категорії можуть цими безкоштовними і якими саме послугами скористатись?
Ну, це санаторій, власність Міністерства соціального захисту. Там завжди перебували люди похилого віку, і після початку війни там було дуже багато біженців. Зараз вони хочуть трансформовуватися, власне, от в, в такий формат. Станом на сьогодні поки що виробляється юридична сторона. Там ще так немає повністю, щоб цей процес зарухався в повній мірі, але бажання є, політична воля є, значить процес пішов. Я думаю, що невдовзі так і буде.
Угу. Ну, Трускавець – це курортна перлина не тільки Львівщини, України, але й місто, яке приваблювало туристів з-за кордону, зокрема ті, хто приїжджали з-за рубежу оздоровитися за послугами так званого медичного туризму. Як вам вдається втримувати цей статус в умовах повномасштабного вторгнення? Скільки людей, українців, іноземців приїжджають до вас і залишають кошти у місцевій скарбниці?
Ну, ті потоки, які були до ковіду, до війни, звичайно, вони зараз набагато менші. Але Трускавець добре, тут в цій ситуації є певним заручником того, що заборона виїзду чоловіків за кордон, сімей, які мають чоловіків, і десь треба ж проводити відпустку, бо то ж можна здуріти, якщо ти живеш десь там на сході України, в центрі, постійно під обстрілами, треба десь вивезти дітей, трошки зробити якийсь перепочинок для голови, оздоровитися, і курорти Західної України, в тому числі Трускавець, надають хороший притулок.
Станом сьогодні в нас, ну, можна так сказати, десь в половину йде завантаження курорту. Але процес, так я спілкуюся регулярно із власниками санаторіїв, із директорами, тобто є бронювання на наступні місяці, і ми очікуємо літній сезон, ну, більш-менш курортним, назвемо це так.
Ну, будемо сподіватися. І завдяки такій кількості санаторіїв, саме такого типу приміщень, ви мали багато простору, аби прихистити людей, які потребували цього. Скільки зараз у вашій громаді залишається іще внутрішньо переміщених осіб? Скільки готові їх залишитися у вас назовсім і як ви їм допомагаєте інтегруватися?
Станом на сьогодні зареєстровано через Дію або через письмові заяви чотирнадцять тисяч внутрішньопереміщених осіб. Ну, якщо враховувати, що населення Трускавця двадцять тисяч, ну, то це приблизно ще одне, ну, майже там вісімдесят відсотків від е, населення Трускавця. Я думаю, що це одна з найбільших цифр на душу населення кількості внутрішньопереміщених в населеному пункті. Як даємо собі раду, ну, Трускавець звик до великої кількості людей приїжджих, оскільки це курорт. Багато людей живуть в тих самих санаторіях, готелях, віллах, пансіонатах, але дуже багато людей знайшли прихисток і в оселях людей. Багато трускавчан дають безкоштовно оселі, і є така державна програма, яка компенсовує комунальні платежі. Щомісяця працівники Трускавецької міської ради комісійно обстежують ці оселі, ну, фіксують факт проживання, безкоштовного проживання людей, і, відповідно, складаються акти, і держава потім компенсовує за витрачені кошти за комунальні платежі. Що стосується потоків, ну, якщо на початку війни, то, ну, мені важко навіть оцінити, скільки це було, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч щодня в нас перебувало людей. Потім, коли визволяли північ, схід України, відповідно, пішла міграція назад, але пішли з, десь з південного сходу, і з півдня. Ну, і вона така десь трошки є, так, в тиждень там кілька сотень туди-сюди. Але приблизно оця цифра чотирнадцять тисяч, це вже місяців вісім-дев'ять, отака приблизно стала величина.
Ну, якщо дійсно зіставляти цифри внутрішньо переміщених осіб, які у вас мешкають, і апріорі мешканців громади, то е, цих людей можна використовувати як ресурс, аби вдихнути нов... вдихнути нове життя у громаду. Але от те, що ви згадували про житло, про помешкання, цього замало, аби людина почувалася комфортно. Це має йтися також і про працевлаштування. Як допомагаєте цим людям працевлаштуватися і, ну, як Допомагаєте їм стати ресурсом?
Ну, працевлаштуватися в тих санаторіях, які відчувають дефіцит кадрів, звичайно, якщо є е, зареєстровані люди е, на е, як це називається, біржа праці, або вони самостійно звертаються, це переважно медичні працівники або працівники сфери обслуговування. Ну, це мова йде не тільки, зрештою, про санаторії, а про якісь заклади харчування, магазини, то вони знаходять собі роботу. І я бачу, оскільки так відвідую багато закладів, стараюся так дивитися, спілкуватися, то є ці люди, вони вже і мене впізнають, бо місто маленьке. Е, ну, ми стараємося, якщо це пенсіонери, то вони всі влилися приблизно е, таких пенсіонерів, які зареєстровані в нашому територіальному центрі обслуговування пенсіонерів. Якщо там місцевих є дві тисячі, то ще шістсот, десь сімсот людей відвідують так само приїжджих. Вони вже організували там свої ансамблі, вони вже мають свій одяг, вони приймають участь у заходах е, територіального центру регулярно, охоче. Е, При центрі відкрита, і зрештою не тільки при центрі, при школах давно діють такі як курси навчання, пришвидшені курси навчання української мови. Воно допомагає асимілюватися набагато швидше. І саме більше допомагає асимілюватися – це дружні відносини. Всі розуміють, що ми всі українці, що в нас є спільний ворог, і нам треба перетерпіти і дочекатися нашої перемоги.
Ви згадали про школи, і ми знаємо, що у вашій громаді втілюють інтелектуальний проєкт «Дозвілля для молоді». Це, власне, інтелектуальні ігри. Ліга навіть із таких змагань стартувала у Трускавці. Розкажіть про цю ініціативу також.
Ну, доросла ліга вже кілька років. Я є сам учасником, завжди ходжу в одну із команд. Мені цікаво там бути серед інтелектуалів. Але ми, власне, організатори ліги захотіли попробувати себе серед, власне, підлітків. Там серед організаторів є вчителі, і директор школи. І попробували, виграли спочатку грант на такі три здоровенні плазмені екрани. Зробили це в великому приміщенні, реконструйованому одній з шкіл Трускавця, і учні старших класів всіх шкіл, і сільських, і самого Трускавця охоче прийняли участь в першій грі, тринадцять команд. Ну, було їм класно, їм всім сподобалося. І далі буде. Я так бачу, що е, ну, друге місце зайняв один е, сьомий клас.
Угу.
Звалося. Сьомий клас зайняв, ну, серед досить дорослих там команд, десятикласників, одинадцятикласників. Так що є розумні діти всюди у нас, їх треба шукати, їм треба допомагати себе проявити, щоб вони не боялися, щоб вони собі давали раду вже в новій Україні, європейській Україні, ну, це для нас є наше світле майбутнє.
Ну, ви зробили правильний акцент. Дуже тішимося, що у нас виростає нове молоде інтелектуальне покоління, яке буде жити після перемоги вже і творити нову Україну. Дякуємо вам за те, що знайшли час із нами поспілкуватися про ініціативи, які реалізуєте у громаді. З нами був голова Трускавецької територіальної громади Андрій Кульчинський.